Замість оздоровлення нації через регулювання продажу тютюну та алкоголю, нелегальна торгівля цими товарами та зосередження бізнесу в одних руках. Таку перспективу нам готують депутати-регіонали. Окремі з них вже підготували відповідні законопроекти.
Доля этого продукта составляла два процента на лето две тысячи десятого года. Летом две тысячи тринадцатого года практически десять процентов, то есть более девяти процентов по оценке тех же экспертов, табачной продукции в Украине продается, э, абсолютно обходя любые государственные нормы.
Можна не підраховувати, аби зробити висновок. Всі ці гроші йдуть у приватні кишені, минаючи державний бюджет.
Примером из европейских стран является Ирландия, где, введя подобные нормы, рынок был э, заполонен до сорока процентов не, э, контрафактной продукции.
Приклад такого оздоровлення і контролю через вживання тютюну вже є. Це заборона курити на зупинках громадського транспорту, яка хронічно не виконується, тому що немає ніякого контролю.
Есть ряд э, инициатив, которые действительно мы поддерживаем. Это э, жесткий контроль э, торговли акцизными товарами, это регуляторная политика в отношении самих правил размещения малых архитектурных форм, э, порядка размещения, архитектурных норм.
Нині підприємці збирають необхідні документи, аби застерегти законодавців від необдуманих кроків. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».